Інформаційні підсумки п'ятниці 2 серпня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Прощання із героями. У Хмельницькому провели в останню земну дорогу військових Сергія Кривенького та Віталія Блінохватова. Подарунок для воїна. До Дня Незалежності хмельничан просять підготувати і передати захисникам бокси із необхідними речами і смаколиками. За 2 дні майже 300 заяв. Університет третього віку розпочав прийом документів від вступників. Працюватиме 25 факультетів.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні провели в останню земну дорогу героя Сергія Кривенького. До повномасштабної війни він працював на заводі «Адвіс», останнім часом у швейному цеху з виготовлення військового одягу. Чоловіка мобілізували взимку 2023-го. Сергій Кривенький служив у бригаді «Помста» Луганського прикордонного загону на посаді молодшого сержанта. 28 липня в нього стався інфаркт. Врятувати захисника не змогли. Герою навіки 49. У чоловіка залишилися дружина, донька та маленька онучка. Поховали Сергія Кривенького на алеї померлих героїв у мікрорайоні Ракове.
Я його знаю з серпня місяця, якщо я не помиляюся, серпня місяця, да. Ну, тобто 23 серпня. Ми служили разом, потім ми були на сході разом. Людиною був хорошою, виконував завдання завжди, які були поставлені. Прикордонник, бригада «Помста».
Він не мав освіти прикордонника, сказав дружині, що якщо мене призвуть, ти мене не відмовляй, я все одно туди піду. Пішов. Були проблеми зі здоров'ям в нього позвоночних гриж там багато було, що... Ну, по поводу серця не знаю, не скажу. Він був в Часовому Ярі. А вже коли мені Оля, це моя кума, подзвонила, сказала, що жалівся на серце, що його серце боліло, що казала йому, йди до лікаря. Він казав, немає часу. Гарна дружна сім'я була, і дуже гарна в них дочка, внучка.
Попрощалися сьогодні із героєм Віталієм Блінохватовим. Чоловік родом із Бердянська Запорізької області, мав вищу педагогічну освіту. На момент повномасштабного вторгнення перебував на роботі за кордоном. Та після 24 лютого 2022-го повернувся в Україну і добровільно пішов до війська. Під час оборони Донеччини у червні 2023-го захисник загинув. Лише нещодавно його тіло ідентифікували. На момент зникнення йому було 49 років.
У чоловіка залишилися дружина та двоє синів. Поховали Віталія Блінохватова на алеї померлих героїв у мікрорайоні Ракове. Після перемоги та деокупації Бердянська рідні планують перепоховати тіло захисника у рідному місті.
Слава Отцю і Синові і Святому Духові.
Цією молитвою ми свідчимо перед Господом, що у цих всіх обставинах, у всіх втратах ви не втрачаєте любов один до одного, до своїх рідних, до своїх близьких, до своїх дітей, до свого чоловіка, до свого батька. І зараз, шановні рідні, ми цю любов вашу свідчимо перед Господом за пана Віталія, за людину, яка повернулась в Україну для того, щоб захищати вас, захищати рідні землі, за що й віддав своє життя, на жаль. Але часточка його життя, його присутності, вона завжди з вами, і ви це чудово знаєте, відчуваєте.
І ще одну каналізаційну насосну станцію модернізували у Хмельницькому за кошти НЕФКО. З 2021 року в рамках проєкту з енергоефективності оновили вже 3 КНС. На станції номер 12 встановили 4 нових насоси, шафи управління та обладнання для стічних вод. Одна з найбільших каналізаційно-насосних станцій Хмельницького цілодобово обслуговує понад 50 тисяч мешканців міста. Реконструкція КНС дозволить заощаджувати на енергоносіях, а також покращити якість послуг. Ірина Аріон далі.
На 90% нова. Одну з найбільших КНС Хмельницького, станцію номер 12, модернізували за кошти НЕФКО. Угоду про реалізацію проєкту з енергоефективності Хмельницька міська рада підписала в 2019-му. З 2021-го за грантові кошти оновили вже три каналізаційно-насосних станції – номер 2, номер 7 і номер 12. Це дозволить заощаджувати до 30% електроенергії.
Внаслідок реалізації цього проекту ми змогли замінити повністю все обладнання, насоси, вузли, автоматику, шафи управління від 80% до 95%. Загальна вартість проекту – це понад 30 мільйонів гривень. Що дуже важливо, тут ми маємо грант Безповоротні кошти від Європейської платформи добросусідства ЄС. Розмір гранту 160 тисяч євро.
У машинній залі встановили 4 нових насоси шведського виробництва і один дренажний. Сюди потрапляють стоки з мікрорайону Озерна, а також частини проспекту Миру. Щодоби від 6 до 8 тисяч кубометрів. Раніше в грабельному відділенні збирали сміття вручну. Тепер станцією може керувати один машиніст. Віктор Миколайович працює на КНС номер 12 понад 20 років.
Ну, старе обладнання є старе, а тут в автоматичному режимі насоси працюють. Так само зараз от поставили в приймальному ці граблі. Воно чисте, працює, викидує, тільки остається підняти контейнер. Якби могли памперси проходити, напевно, і щоб вони би приходили. А так, ну що, скидають, буває, що і ці відходи, шкарлупа з картоплі навіть приходить.
Реконструкція станції покращить і якість надання послуг споживачам, а це понад 50 тисяч хмельничан.
Тут стояло ще обладнання, яке встановлювалось на початку 80-х років, то виникало безліч аварійних ситуацій, безліч поломок, які потрібно було ліквідувати швидко, і тому що якщо воду можна перекрити, то насосна станція каналізаційна має працювати постійно, інакше вона просто затоплюється. На даний час на станції замінено нове обладнання.
Співпраця Хмельницької міської ради з НЕФКО, котра триває не один рік, має перспективи для подальшої модернізації системи водопостачання та водовідведення.
Маємо зараз ще кілька проєктів з НЕФКО по енергоощадності, по очисних спорудах. Це те, що стосується водоканалу, на повну реконструкцію вартість понад 30 мільйонів євро цього проєкту, це повністю нові очисні. Продовження другої гілки Чернелівського водогону теж, власне, подали.
Оновлена КНС номер 12 – це також ще один крок до збереження екології, про яку дбає Північна екологічна фінансова корпорація «НЕФКО». Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
280 заяв за 2 дні отримали у Хмельницькому міському терцентрі соціального обслуговування від охочих навчатися в університеті третього віку. Приймають документи на 25 факультетів. Навчання безкоштовне для жителів громади та внутрішньо переміщених осіб віком від 60 років. Більше подробиць у сюжеті Олександри Семенюк.
Галині Георгівні 70. Нині жінка готується до нового навчального року в університеті третього віку.
Цього року я продовжую, хоча, як говориться, почнеться вже повний курс 1 вересня. Я вже записалась на смартфон, потім ще є в мене Мені подобається малювати. Якщо я все встигну, у мене четверо внуків <laughs> ще, як говориться, і обов'язково тренувальний зал.
Працівники університету третього віку запрошують приєднатися до навчання. Пропонують 25 факультетів.
Найбільшою популярністю у нас користується факультет основи вивчення смартфона, основи володіння оргтехнікою, також вивчення мов – це українська мова, іноземні мови, англійська, польська, німецька, італійська мова. Також наші слухачі відвідують більш активні факультети, такі як хоровий спів, вокальний спів, хореографія, аеробіка.
Цьогоріч студенти зможуть обрати і два нові факультети, а саме агроландшафт та правознавство.
У нас є декілька груп, які продовжують своє навчання з минулого навчального року, але переважна більшість груп цьогоріч – це нові групи.
За перших 2 дні прийому заяв на навчання до терцентру прийшло майже 300 охочих. За словами директора закладу Дмитра Старцуна, цьогоріч планують прийняти не менше ніж 700 слухачів.
З 1 вересня ми починаємо заняття, але заяви будемо приймати вже в процесі навчального процесу. Кожна людина може опановувати 3-4 факультети. Так ми плануємо в 2024 році.
Нагадаємо, університет третього віку у нашому місті запрацював у 2017 році. З того часу його успішно закінчили понад 2000 людей. За словами Дмитра Старцуна, майже в кожному обласному центрі є подібний заклад, та у Хмельницькому найбільше охочих приєднатися до навчання.
Для того, щоб записатися на навчання в університет третього віку, потрібно прийти в терцентр, в кабінет номер 18, написати заяву, з собою мати оригінал паспорта, пенсійного посвідчення. Фактично, що територіальний центр працює в будні дні з 8 години до 16:45.
Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Подарунковий бокс для наших воїнів. Таку назву має благодійна акція, яку організували у Хмельницькому. Містянам пропонують підготувати подарунки для військових. Перелік речей, які рекомендують покласти до бокса, можна знайти у соцмережах Хмельницької міської ради. Ініціювало акцію управління торгівлі. Приурочили її до Дня Незалежності України, аби подякувати військовим. Збір триватиме до 23 серпня. Долучилася до ініціативи й команда нашого телеканалу. Ірина Кондратюк продовжить.
Протизастудні засоби, шкарпетки, дощовик, спрей від комах, вологі серветки, кава, солодощі. Цими та іншими речами першої необхідності наповнила дві коробки для військових команда ТРК «Місто». Подібні пакунки може сформувати кожен охочий у рамках акції «Подарунковий бокс для наших воїнів».
Ми буквально за 3 дні зібрали кошти, зібрали все, закупили, що потрібно, зібрали коробку, тому я думаю, що спрацювалися ми доволі оперативно, тому що знаємо, що нашим захисникам це потрібно на фронт вже. Хоч це і здавалось би на перший погляд дрібнички, Але насправді це ще одна така нагода сказати захисникам дякую. Це такий символ показати, що ми пам'ятаємо про них, що ми любимо їх і чекаємо їх тут. Як кажуть, або ти в ЗСУ, або для ЗСУ.
Ініціювало акцію управління торгівлі Хмельницької міської ради. Приурочили її до Дня Незалежності України, аби подякувати військовим. Тож до боксу обов'язково просять покласти лист вдячності чи дитячі малюнки.
Насправді команда ТРК «Місто» часто долучається до подібних благодійних заходів, адже ми вважаємо, що можливість працювати зараз, відвідувати нашу роботу, інформувати хмельничан постійно кожного дня – усе це завдяки нашим військовим. Зачасту ми допомагаємо тим військовослужбовцям, які є нашими земляками, нашим колегам, друзям, знайомим. Ми така невеличка сім'я, яка є один за одного. І я вважаю, що українці – це теж одна велика сім'я, тобто ми маємо постійно пам'ятати, що вони захищають нас там, а ми допомагаємо їм тут.
До акції закликають долучитися усіх небайдужих хмельничан. Детальний перелік речей, які необхідно покласти до коробки, можна знайти у соцмережах Хмельницької міської ради.
Це прості речі, там нічого немає складного, смаколики, засоби гігієни, можливо, якісь жаропонижуючі, те, що може бути нашим хлопцям в нагоді, щоб наші воїни відчули подяку від нас, від мешканців нашого міста. Сьогодні вже долучаються це школи, садочки, наші комунальні установи і мешканці міста. Але, звісно, ми зараз прямо просимо, запрошуємо всіх містян і гостей нашого міста активно долучитися до цієї акції.
Подарунки через волонтерів передадуть на фронт. Триватиме збір до 23 серпня. Бокси необхідно приносити до приміщення управління торгівлі за адресою вулиця Грушевського, 88. Ірина Кондратюк, Павло Романюк, Марія Соколова. Новини міста.
Поєднали біг із прибиранням. Близько 30 учасників взяли участь у спортивному проєкті «Чистий Буг». Це небайдужа молодь міста, матусі з дітками, учасники бігових клубів, дитячо-юнацької спортивної школи, педагоги міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Сміття збирали на березі Південного Бугу. Захід щороку організовують представники управління молоді та спорту спільно з молодіжним центром. Мета – популяризувати у місті спорт та турботу про довкілля. Подробиці у наступному сюжеті.
Перед забігом розминка. Близько 30 учасників долали у Хмельницькому дистанцію вздовж узбережжя Південного Бугу. Однак не просто бігли, а й одночасно збирали сміття. Захід, який отримав назву «Плогінг», організовують щороку представники управління молоді та спорту спільно з молодіжним центром.
Таким заходом ми хочемо хоча б трішечки допомогти і внести свій такий внесок для очищення цієї території. Плогінг, він є таким традиційним заходом для нашого центру. Ми не біжимо марафон, нам потрібно в легкому темпі бігти і паралельно підбирати сміття. Тому йде таке поєднання Прибирання та спортивних рухів.
Долучились до екозабігу небайдужа молодь міста, учасники бігових клубів, дитячо-юнацької спортивної школи, матусі з дітками та педагоги міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Сміття, говорять, чимало. Здебільшого це те, яке залишають після відпочинку.
Можливо, по думці людей, які туди закидають, швидше розкладається, але воно ще більше забруднює річку і все навколо, його ще неможливо достати звідти. Я коли побачила, що тут реально щось є таке, щоб очищувати, щоб екологічне щось, то, звісно, долучилась дуже великою радістю, бо це велика проблема, я недалеко звідси живу, тому я бачу цю проблему, на жаль, кожен день.
Збираємо пляшки, упаковки від сухариків, чипсів, одноразовий посуд. Пакетів дуже багато. Взагалі багато, все одно сміття, отже збираємо, біжимо, є повні пакети.
Я кросовок знайшла.
Моя дитина з дитинства любить все підбирати і кидати в смітник, дуже не любить сміття, і я вирішила, що їй це сподобається, їй це сподобалось, вона десь там сама перша біжить.
Анастасія Чумаченко родом із Нової Каховки. У Хмельницькому проживає після початку повномасштабної війни. І тут хоче подбати про чистоту міста.
Видно, як ідеш, дуже багато сміття, і з цим потрібно боротися, бо це дуже небезпечно, як для тварин, так і для людей, і для природи.
Невеличкими подарунками привітали учасників екозабігу представники відділення НОКу у Хмельницькій області. Разом зібрали більше 30 мішків сміття. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!